Усім привіт! В продажі Fiat Freemont, пригнаний з Швейцарії, 2.0 дизель, автомат, повний привід, 2014 року випуску, в класній максимальній комплектації, на чорних фарах, з чорною решіткою, в блек-пакеті, чорні дзеркала, чорні титани, люк, чорні релінги. Ось такий його класний зовнішній стан. Все це гарно поєднується з кольором білий перламутр, як бачите. Дуже великий місткий автомобіль, має високий кліренс, дуже добрий для наших доріг. Ідеально підійде для великої сім'ї, для людей, які завжди в дорозі, люблять подорожувати. Має дуже багато місця, великий багажник. До речі, тут є також 7 місць. Ось такий його стан. Зимова резина стоїть зараз на 17 дисках. Резина 2021 року в гарному стані. Тормозні бліни також в гарному стані. Не потребують заміни. Має також безключовий доступ. Складання, підігрів дзеркал. Нефарбований кузов. Зараз пройдемося прибором. Датчик світла, датчик дощу. Люк ось такий. Ось такий стан бампера, без сколів. В гарному ідеальному стані. Фари також без піскоструя. Ось він код для перевірки надаю відразу. Також вся сервісна історія присутня. Далі вам її покажу. Пробіг 188 тисяч, нагадую. Зараз пройдуся прибором, покажу вам. Ось такий у нас прибор. 122, 108, 127, 104, 136, 134, 124, 113, 115, 112. Кришка багажника у нас пластикова, бампер також пластиковий. 129, 106, 124, 134, 133, 109, 116. З кришу покажу. 99, 100. Цілий автомобіль, без граду, без м'ятин, в гарному стані. Зараз пройдуся, покажу вам салон. Ось такий у нас салон. Маємо безключовий доступ. Бачите, датчики бачать руку і зразу відкривається автомобіль автоматично. Ось така у нас дверна карта дуже велика, простора. В гарному стані, з м'яким пластиком, дуже м'ягенький пластик. Дорого виглядає, шкіряна обивка, повний електропакет, регулювання дзеркал, складання дзеркал, блокування вікон, блокування дверей. Все тут присутнє. Преміум музика Alpine. Хто цінує музику, це оцінить. Дуже класно звучить. Також ще один VIN-код дублюючий. Автомобіля в салоні максимальний фул, що може бути. Також є телевізор. Пізніше вам його покажу. Шкіряні сидіння з підігрівом, мультикермо, електропривід сидінь також з таким масажиком для спинки. Двохзонний клімат-контроль, навігація, сенсорний екран, підлокотник ось такий дуже великий. Має розетку, USB, AUX. Сюди можна багато чого положити. Також тут є карманчик дуже великий. Також ще один прикурювач. Підстаканники з підсвіткою ввечері світяться, гарно виглядають. Також управління світлом, автоматичне є світло, управління освітленням в машині в салоні з цим регулюється, підсвітка приборів, також управління фарами по висоті, автоматичні дворники, бо є датчик дощу і датчик світла. Мультикермо також в гарному ідеальному стані. Ось так сфокусую. Система старт-стоп. Ось так заводиться. Одразу включається клімат-контроль. Одразу можна включити підігрів. Також в настройках можна включити автоматичне включання підігріву, коли є зима, ви завели автомобіль, автоматично сідушки включають підігрів. Також тут можна багато настроїти функцій по автомобілю. Дуже багато є функцій, можете розібратися собі пізніше. Радіо, Bluetooth, клімат-контроль, така навігація з українськими картами. Також тут можна настроїти в настройках таймер. Коли ви приїхали з далекої дороги, дизель не рекомендовано одразу глушити.
Якщо ви це знаєте, то вам про це розкажу. Тут можна настроїти таймер, ви вийшли з машини, нажали цю кнопку, і по таймеру можна виставити час 3 хвилини, 5 хвилин, і автомобіль за той час автоматично заглушиться, щоб всім все успокоїлось і спокійно заглушити автомобіль. Це для нього корисно. Ось такий невеличкий бардачок, ось такий є смітничок. Також тут є такий великий бардачок. Є вся документація, сервісна книжка. Пізніше вам її покажу, сертифікат, всі документи надаю разом з автомобілем, щоб без проблем могли поставити його на облік. Також тут ще такий є бортовий комп'ютер, дуже багато є функцій по ньому. Можете собі переглянути. Це вже на місці вам покажу, як приїдете на тест-драйв і огляд. Пробіг 188 тисяч зараз. Ось таке автоматичне дзеркало. Підсвітка. Вечором класно світить білим світлом по всьому салоні. Ось такий карманчик, також ще дзеркало, люк. Ось такий. Зараз відкриємо. Відкривається в два положення повністю. І ще так. Так закривається. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу вам задній ряд. Ось такий на задній ряд. Зверніть увагу, як відкриваються двері на 90 градусів, щоб було зручно залазити для пасажирів. Також є ось такий замочок. Можна регулювати, щоб не вилазили діти автоматично, не могли відкрити дверку. Також сидіння ложиться, спинка ложиться для дальніх поїздок ось так максимально. Підсувається вперед-назад. Ось такі всі рычажки є. Також трансформується в дитяче крісло при потребі. Так закривається. Пластик теж в гарному стані. Маємо ось такі карманчики великі, щось ховати, щось. Також, якщо не збирається мусор, можна це все легко витягнути. Такий ковричок. Ще одна розетка є також. Підлокотник з підстаканниками ось такий. Телевізор, дефлектори, підсвітка, все є.
Ось так виглядає з цього ракурсу приборна панель. Все класно ввечері підсвічується, дуже стильно виглядає. Матеріали тут також дуже гарні, все м'якеньке, що спереду, що ззаді. Дуже відчувається приємність цього автомобіля. Так, такий у нас тут пультик є. Тут можна вставляти касети, диски, то есть, і переглядати мультфільми, кіно. Також тут є окремий клімат-контроль для задніх пасажирів. Це дефлектори також є. Для третього ряду також є дефлектори, підсвітка, вішачки, все як має бути. Дуже місця ззаді багато, зручно сидіти. Ось так нахиляється ще спинка собі. І можна собі їхати спокійно в далеку дорогу. Ось так трансформується задній ряд. Якщо вам потрібно переночувати щось, перевезти велике, також крісло пасажира ложиться в рівну підлогу. Ось так це виглядає з цього ракурсу. Міні-бус. Якщо вам потрібний міні-бус і сімейне авто, це дуже добрий варіант для купівлі. Ось так це виглядає. Також можна тут собі сісти, положити ноги і їхати собі також в дальню поїздку. Також без проблем можемо залізти на третій ряд. Також тут все продумано. Ось так все відсувається, дуже багато місця, щоб залізти на третій ряд. І ось так тягнемо на себе. Тут місце для ніг є. О, дуже добре сидіти. Ну, не так, звичайно, як на цьому ряді, але місця достатньо. Дуже велике третє вікно, щоб не почувати себе дискомфортно тут. Також ремні безпеки є, дефлектори, щоб дув кондьор вам було тут прохолодно, підсвітка також для третіх пасажирів, для третього ряду. Також телевізор звідси теж буде чітко видно. Дуже класно продуманий автомобіль. Також, якщо вам потрібно вилізти, ви собі так, не потрібно чиєїсь допомоги.
Зараз це все складу і покажу вам багажник, як тільки виглядає. Ось так це все діло складається, також покажу все легенько. Раз, два і все. Також, якщо потрібно дістати третій ряд, робимо ось так. Ось так все складається. Ось так. Все робиться однією рукою. Автомобіль-трансформер. Тут потрібно дві руки для переднього сидіння. Тут достатньо однієї руки. Також зі складеними сидіннями і розкладеними маємо також все рівно великий дуже багажник. Також фонарик є. Ось такий заводський. Працює, до речі. Так. Він автоматично тут підзаряджається. Так, не фокусує. Також маємо тут домкрат, ключі. Це транзити, рамки будуть вчеплені пізніше. Маємо задню камеру, задні парктроніки, як я казав, запаску знизу. Місця багажнику дуже багато. Зараз покажу вам всю сервісну історію по автомобілю. Зараз перейдемо. Також ще є розетка одна, забув показати. З цієї сторони також все покажу вам одразу. Ось так регулюється наклон. З цієї сторони покажу вам. Звертайте увагу на стан салону, сидінь, панелі. Тут також є ще основний VIN-код. Зараз вам покажу, як його дивитися. Бачите, тут на пластику пише VIN.
Ось він код основний. Потім потрібно все гарно ставити на свої місця. Ось такі сидіння. Зараз покажу вам сервісну історію. Ось така у нас сервісна історія. Останній пробіг був зафіксований на пробізі 163 тисячі у 2022 році, 9 місяці. Ось така у нас сервісна книжка. Також тут зафіксований VIN-код. Це пароль до магнітоли. Якщо знімаєте акумулятор, вам потрібно буде її розблокувати. І вводите цей пароль, і вона розблокується. Також тут є різні книжечки. Автомобіль розмитнений, сертифікований і готовий до постановки на облік. Всі документи надаю разом з машиною, без проблем можете ставити його на облік. Як бачите, VIN-код, 2.0 дизель, 7 місць, кіловати, 125 кВт, об'єм мотора 2.0, 2014 року випуску, 11 місяць, майже 15 рік. Отож, кого цікавить цей автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд. Також підписуйтесь в групу Viber, там пропоную усі наявні автомобілі, які придбав в Швейцарії, або автомобілі, які вже прямують в Україну. Можете переглянути, забронювати, або приїхати вже самим, передивитися цей автомобіль, покататися і придбати його для себе. Ось так показую ще його зовнішній стан. Також підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити свіжих гарних автомобілів Швейцарії. В групі Viber також можете переглянути наступні автомобілі, які їдуть в Україну. Це чорний Fiat Freemont і також ще один білий Fiat Freemont. Чорний Fiat Freemont вже під завдатком. Клієнт його забронював в дорозі. Також така функція у нас можлива. Також при потребі можу доставити будь-який автомобіль по Україні або в Європу. Якщо не маєте змоги його приїхати самим забрати, це також таку функцію надаю. Зараз легенько проїдуся, покажу вам його в їзді. Ось так ще покажу, як працює двигун. Все чітко, ніяких шумів немає, все рівненько працює. Все чистенько, ніяких запотівань, підтікань, нічого немає. Випарів також зайвих ніяких немає. Рівень масла в нормі, все як має бути. Всі рідини також в нормі.
Зашито також не зліз. Що ж, поїхали на тест-драйв. Ось такий автомобіль в їзді. Має дуже високу посадку, все видно. Ніколи вас не підведе по трасі, по бездоріжжі, зимою в снігу. Повний привід гарно себе показує. Повний привід тут автоматичний. Коли колеса задні буксують, він автоматично підключається. Зараз їдемо завжди на передньому приводі, а повний привід підключається автоматично. Також такий підлокотник, можна спокійно положити руку. Дуже широке місце, дуже багато. Тут карманчики є, тут карманчики, підстаканники, тут карманчики, дуже зручний. Я особисто це дуже люблю в машинах, коли є дуже багато місця положити свої речі. Панель дуже велика така, пластик м'ягенький, дивіться, як прогинається, нічого вам не буде скрипіти сильно. Автозатемнення дзеркала, не будуть сліпити вас машини задні, автоматично все буде затемнятися. Ну тож, кого цікавить цей автомобіль, приїжджайте на тест-драйв. Знаходжуся в місто Радивилів, Рівненська область. Також підписуйтесь в групу в Viber, там можете переглянути всі наявні автомобілі або автомобілі, які прямують в Швейцарії. Цього тижня прямує в Україну ще таких дві машини Fiat Freemont. Їхні фотографії можете там переглянути. Тож, всім дякую за увагу, всім пока.